Я Семенова Олена Віталіївна, проводжу майстер-класи для дітей, дорослих. На сьогоднішньому майстер-класі ми будемо виготовляти такі гнізда. Хоч у нас немає в Україні такої традиції, але в Європі використовують так. Роблять гнізда, дітки прикрашають ці гнізда до Великодня, і батьки потім кладуть туди солодощі, і діти шукають ті гнізда, бо їх ще ховають по всьому обійсті. Поєднаємо традиції Європи і наші традиції, тому що ми зробимо гніздо, а туди покладемо наші маленькі курчатка, які є символом Великодня. Просто будемо прикрашати. Думаю, що кожна дитина прикрасить по-своєму, як зазвичай діти проявляють таку креативність, і побачимо, що в кінці вийде.
Ми вирізали для курчатка гніздечко. Ми будемо робити декорацію, квіточки, там, ленточки. Ми зробили нам уже такі підставочки, і воно буде ось так стояти.
Ми робимо курчаток. Ми закручуємо ниточки на картонних е, кружечках.
Мені не важко, бо я, в мене вже був такий досвід робити ось такі помпончики.
Зараз будемо клеїти ножки.
Я вже кладу курчата в гніздо.
Майстер-класи для дітей дуже корисні. Не просто прийти, повторити щось, бо вони побачили і це їм подобається. Це розвиток дитячої творчості, креативності, фантазії, образного мислення. Дитина думає, де там що змінити, або навіть коли не думає, вона змінює те, що їй подобається. Саме дитячий вік є таким сензитивним періодом розвитку творчості. І саме в дитячому віці проявляються лідери, як то кажуть, можливо, які потім підуть і будуть далі правити нашою країною. Творчість – це дуже добре для дітей.